То щодо собак, це дуже величезний стрес. Завжди після обстрілів, після якихось таких навіть подалі від фронту, скажімо так, ми можемо бачити обяви, що там, там зникла собака, люди шукають або кота, або собаку, тому що тварина не розуміє, що відбувається. Для неї це кінець світу. Так само, як і ми страждаємо і від нерв... і нервово ми страждаємо, і фізично ми страждаємо. Тварина також не розуміє, що відбувається і чому ці звуки, що їй робити. Тому те, що стосується котів, наприклад, у котів на нервовій почві часто буває ідіопатичний цистит, захворювання, тобто погіршення також хронічних станів, знову-таки можуть повернутися старі хвороби. Собаки часто взагалі тікають. Тут треба розуміти і заспокоювати свою тварину, поясняти їй, що все добре, все добре, все окей, все, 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 говорити з нею, да, бо вона, собаки і коти взагалі знають багато речень, багато слів тих, ну, вони в нас підслуховують, вони знають багато речей.
Говорити, говорити з нею, так.
Все добре, все, все, зараз будемо гуляти, все хорошо, все. Вони зчитують а, нашу поведінку, нашу мову спілкування тіла, тому для них важливо бачити, як господар себе поводить. І також, якщо людина бачить, що тварина там десь ховається, потім багато годин не виходить там із-під кроваті, то краще звернутися до свого лікуючого лікаря, аби лікар подбав, підказав, які препарати для, для нервової системи важливо дати тварині.